Зоря. В дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято перемоги, радісний день.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов та знову нагадає, як із життя йшли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять.
А ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас дев'яте травня, свято перемоги.
Це свято не затьмариться в віках, цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє в пам'яті ріка, в серцях нащадків завжди буде жити.
День перемоги – одне з найвизначніших свят для України та для кожного з нас. Воно символізує перемогу добра над злом, майбутнього над минулим, життя над смертю. Цей день єднає людей проти агресії та війни, символізує прагнення до миру і процвітання. Друга світова війна – одна з найбільших трагедій двадцятого століття. Це трагедія не українського, не європейського, а світового масштабу. Війна охопила різні країни, різні континенти, але, звичайно, найбільше переживала наша земля і наш народ. Ніколи раніше в своїй історії Україна не платила за мир таку високу ціну. Мітинг з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги в роки Великої Вітчизняної війни оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Немає в Україні, в Росії чи в Білорусі людини, яка б цього дня не схилила голову в пам'ять про мільйони загиблих солдат та офіцерів, своїх рідних і близьких. Війна не обійшлася стороною, не обійшла стороною жодної оселі, жодну родину. Її гіркий смак відчула кожна людина. Саме тому шістдесят восьма річниця перемоги в Великій Вітчизняній війні – одна з найважливіших дат. Це наш спільний біль і спільна гордість. Це наша відповідальність перед співвітчизниками, ветеранами і пам'ять про тих, хто не повернувся з полів битв. Життя однієї людини безцінне. Натомість Україна заплатила за мир мільйонами життів своїх кращих синів і дочок. Ми завжди мусимо пам'ятати про це, і ми повинні цінувати те життя, яке дароване нам Господом Богом. Події тих днів не повинні згаснути в народній пам'яті. Про це нагадуватимуть меморіальні доски, пам'ятники та найголовніше – меморіал «Людська пам'ять», яку нащадки несуть у вічність у своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати героїв Курської дуги і Сталінграду, Москви і Києва, визволителів нашого села, прах яких покоїться сьогодні під чорним гранітом меморіалу. Довгих тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей Великої Вітчизняної війни щодоби гинуло, вдумайтесь, двадцять тисяч людей. Страшна війна забрала життя кожного четвертого білоруса, кожного п'ятого українця. Майже вісім мільйонів кращих синів і дочок України полягли на полях бою, загинули від тяжких ран у повоєнні роки. Осколки тієї епохи все ще летять і ранять нас, а сама війна назавжди залишиться Незаживаючою раною, жахливим шрамом нашої пам'яті. сто вісімнадцять жителів Немовицької сільської ради були мобілізовані на фронти Великої Вітчизняної війни. Сьогодні в нас в армію йде п'ять чоловік, сім, а це сто вісімнадцять наших односельців відправили на фронти війни. Більша частина із них не повернулася. Нехай слів, які можуть передати весь біль втрати, і вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Я запрошую до слова голову Сарненської районної держадміністрації Остапчука Анатолія Миколайовича.
Шановна Немовицька громада, ми сьогодні разом з вами всі зібралися на цьому пам'ятному місці для того, щоб відзначити шістдесят восьму річницю Великої Перемоги, щоб віддати шану тим людям, які завоювали для нас чисте небо і наше майбутнє. Мабуть, кров стине у жилах, мурашки йдуть по тілу, коли тільки представляєш, що прийшлося пережити нашим батькам, нашим дідам у ті лихолітні роки. Тільки подумати, два рази фронти йшли по території нашого району. Тільки представити, що тринадцять тисяч мирних жителів в період війни у районі не стало. А за визволення Сарн дев'ятсот вісімдесят п'ять солдатів і офіцерів радянської на той час армії загинули, визволяючи наш район. триста вісімдесят п'ять жителів нашого району були, загинули на інших фронтах, не визволяючи наш район, наше місто. І ми також сьогодні їх згадуємо. Я сьогодні з гордістю можу сказати, і часом стає не по собі, коли ми всі разом з вами можемо набагато більше зробити для ветеранів, для свого села, для свого району, а часом При якихось распріях, при ще якихось моментах у нас це не виходить. І якраз ми маємо витягнути урок із того, що відбулося, що тільки в об'єднанні наша сила, що тільки коли ми разом, ми можемо багато дещо зробити. І ім'я життя на землі, пам'ять, яку ми сьогодні маємо з вами нести і наші дітки, це є свідченням того, що ті люди, які загинули за визволення нашого краю, вони загинули недаром. Вони свою, своє життя поклали із-за того, щоб могли сьогодні наші діти гарно вчитися, щоб ми могли нормально, гарно працювати, щоб у нас було майбутнє, майбутнє незалежної України. Давайте дійсно будемо шанувати по-настоящому і пам'ятати, бо це наш синівський обов'язок. Я хотів би сьогодні ще на території Немовицької сільської ради ще залишилися ветерани. Небагато, але ще є. Мав сьогодні бути і один ветеран тут. Но так склалося, що вже проходять роки. Здоров'я ні те, рани нагадують про себе. Да, і, мабуть, хвилювання і та біль, якого прийшлося прожити, не так просто сьогодні прийти і, знаєте, ще раз хвилюватися. Тому хотілося б щиро побажати ветеранам здоров'я, миру, добра. Дітки наші, щоб завжди пам'ятали, бо цей урок ми маємо нести по життю і робити правильні висновки, щоб більше не допустити того, що відбувалося в двадцятому столітті. З Днем Перемоги вас усіх! Дякую.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, який сьогодні день.
Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, крізь муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги, страшні чотири роки, страшні чотири роки, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти,
Якби не вони. Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі.
І сиві ветерани, згадавши цю війну, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани цей день кладуть тюльпани, цей день кладуть тюльпани до вічного вогню.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.
Пам'ятайте, люди, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях. Тож вклонімось низько всі їм до землі і, у... і устелим їм тернистий шлях.
Поклонімося ж тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою. Поклонімося всім, хто впав у бою і відстояв нашу свободу.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на застави. Пам'ятайте про тих, що під танки стрибали. Є в невідомих місцях невідомі останки.
Є в лісах, і є у горах, і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть наші гості безвісні.
Ми не бажаємо війни, хай над містами і нивами сіяє сонце з вишини, щоб ми росли щасливими.
Люди трудящому воїн не треба. Гуртуємо всі свої ряди за чисте, безхмарне небо, проти смертей, сліз і біди.
Ми хочемо без воїн жити, хай буде мир на всій землі. Мир – це квіти у сонячних росах, мир – це радість малих і дорослих, мир – це усмішка в очах матусі, мир – це лани золотаворусі, мир – це потоки весняні сині, мир – це дружній танок при гостині.
Схиляємось ми шанобливо в задумі, тужливо шумлять осокори з боків, і чується голос в зеленому шумі: бережіть і шануйте могилу батьків.
Присягнемось, сини, біля братських могил, іменем сонця, вітчизни іменем, клятву складаєм, клятву синівську, героям загиблим.
Те, що батьки доспівать не встигли, ми доспіваєм. Те, що батьки збудувати не встигли, ми збудуєм. Своїм життям, своєю працею, навчанням. Вшановувати світлу пам'ять воїнів клянемось.
Клянемось, клянемось, клянемось!
У Європі буяє весна, зустрічаючи День перемоги, ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення.
Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик, відродили державу вони і навчили її захищати. День перемоги історії нашої дата. День перемоги – це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою. День перемоги, історії нашої дата. День перемоги, це день ветерана солдата. День перемоги, день сліз і скорботи священний. День перемоги, день пам'яті і прощення. День перемоги, день пам'яті і прощення.